На сьогодні Верховна Рада пропрацювала всього-навсього 50 хвилин. Фракція влади не зібрала голосів, частина депутатів не прийшла, голосування провалені, монобільшість без моно. Європейська солідарність точно блокуватиме трибуну. Дивна річ номер два – вірус вибірковий, вражає саме тих, хто мав би забезпечити результат. Монобільшість перетворюється на клуб індивідуального політичного виживання. Вітаю, друзі! Ротавірус монобільшості. Мова йде про вірус, а не про роту військову. Цих військо не затягнеш. 12 лютого Верховна Рада раптом занедужала, скосило їх, чоловік 40 скосило. Не війна, не блекаут, не ракетний удар. Хоча кажуть, що, можливо, цей ротавірус – це реакція на можливий удар по Верховній Раді орешником. Такі залякування лунали сьогодні. А якийсь оцей загадковий парламентський ротавірус вирубав більшість. На сьогодні Верховна Рада пропрацювала всього-навсього 50 хвилин під час війни. Відзначилася хіба скандалом, коли депутат, заступник голови фракції «Слуги» Мотовиловець обматюкав Софію Федину. А потім ще й організували пресу, ніби Федина його вдарила двома аркушами А4 по плечу. Уявляєте, вага двох аркушів А4 вдарити по плечу. Фракція влади не зібрала голосів, частина депутатів не прийшла, голосування провалені, монобільшість без моно. І тут виникає просте запитання, чи справді вірус, чи це вже політична температура 40 градусів. Коли 226 перетворюється на міраж. Ви пригадуєте, в 19-му році країна отримала безпрецедентну концентрацію влади. Президент свій, уряд свій. Ну, уряд – це ж похідне від парламенту, який, звичайно ж, свій. 226 голосів по замовченню, а загалом в монобільшості було 254 депутати. Це вже потім почалася війна, зради, ну, смерті окремих депутатів через хвороби, від цього вже не врятуєшся, чи через дорожні випадки, і від цього це не запрограмуєш. Але фракція «Слуга народу» мала дисципліну спецназу. Натиснути зелену кнопку не питання, а рефлекс. І ось 12 лютого немає рефлексу, нема кнопки, нема 226. Що змінилося? Може, змінилось те, що рік санкціям Зеленського проти Петра Порошенка?
І очевидно, що частина депутатів знала, що Європейська солідарність точно блокуватиме трибуну. Власне, цей конфлікт Мотовиловця із Софією Фединою якраз був після того, як депутати відійшли від трибуни, депутати з Європейської солідарності. Отже, поговоримо про недугу, про версію ротавірусу. Нам пояснюють, частина депутатів захворіла. Вірус, температура, ліжковий режим. Дивна річ, хвороба чомусь збігається з чутливими голосуваннями. Дивна річ номер два – вірус вибірковий, уражає саме тих, хто мав би забезпечити результат. Політична історія знає цей діагноз, він називається тимчасова відсутність відповідальності або страх відповідальності. Чи здатен Зеленський впливати на власну фракцію, зібрати власну фракцію? Володимир Зеленський у 2019 році міг одним сигналом зібрати повну залу. Сьогодні ні. І справа не в рейтингу, справа в тому, що персональна лояльність не дорівнює фракційній дисципліні. Депутат, який розуміє, що завтра може бути новий політичний проект, уже не думає про команду, він думає про себе. Монобільшість перетворюється на клуб індивідуального політичного виживання. Ну і, відповідно, нестабільність у фракції – це кінець епохи турборежиму. Пам'ятаєте цей турборежим? Закони пачками, не читаючи, що там написано, один помах керівника фракції Арахамії і, ну, перепрошую, навіть лайно в папірчику загорнуте було б проголосоване. Голосування без дискусій. Опозиція, та хто з нею буде рахуватися? Сьогодні турборежим змінився на ручне керування, а ручне керування працює лише тоді, коли важіль слухається. 12 лютого важіль не слухався. Чому? Та тому, що внутрішні розколи і недовіра руйнують будь-яке бажання навіть до особистого політичного виживання. Тут виникає дуже дивна перипетія. Чому в опитуваннях вже давно не фігурує партія «Слуга народу»? Бо це окрема історія, соціологія. У замірах все частіше звучить не «Слуга народу», а партія Зеленського поряд з неіснуючими партіями Залужного чи партією Буданова. Бо партія Білецького все ж таки протопартія існує. По суті, в опитуваннях є тільки дві класичних партії – це «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Але, судячи з усього, «Батьківщина» вже давненько йде з базару і ніяк не піде з нього.
Отже, якщо в опитувальних листах не фігурує «Слуга народу», а фігурує партія Зеленського, це сигнал всім депутатам. Це політична евакуація бренду. Коли назву партії тихо змінюють на ім'я лідера, це означає одне – партія зносилася, вичерпалася, а лідер ще ніби ні. Це вже не монобільшість, це персональний проект з депутатським додатком. Мандатів так на 30-40, може на 50 в кращому випадку. Але кому захочеться на старті виборчої кампанії оголошувати про те, що вони готові будуть створити коаліцію зі «Слугою народу»? Точніше, із партією Зеленського, перепрошую за слугу. Очевидно, що в ході і напередодні виборів, в ході виборів всі учасники потенційні майбутньої коаліції парламентські будуть клястися в тому, що зі «Слугою народу» чи з партією Зеленського вони на одному гектарі, як кажуть, на соціологію не підуть. Отже, що ми маємо? Це вже не монобільшість, це персональний проект Зеленського. І те, що сталося 12 лютого, а тут якраз дві соціології, КМІС і, точніше, два проекти менш крупнокаліберних, але оприлюднили дуже симптоматичні результати, які майже збігаються в різних, особливо в рейтингах партій. І це, мабуть, все-таки дало ще один поштовх депутатам, бо якщо депутати не прийшли на сесійний тиждень, це означає, що або в планах було токсичне голосування і, ну, якось не хотілося мочити рило, так би мовити. Можливо, це і фронта, тихий протест. У фракції давно існують групи впливу, і якщо хтось вирішив продемонструвати банкові межі контролю, найкращий результат – це зробити просто не з'явитися в Раді. І тоді керівнику фракції доведеться бігати і запрошувати депутатів від цієї депутатської групи, хоч вони формально перебувають у фракції, для того, щоб вони все-таки з'явилися. Ну, а це вже треба ділитися плюшками всілякими і так. Ну, може це ще бути версія слабкої керованості. Тобто, інколи влада сама організовує такий, ну, м'який сигнал, аби партнери західні побачили, що, ну, не всесильний Зеленський, що він не може нагнути Верховну Раду, а зараз є багато питань по законодавству євроінтеграційному, яке не дуже подобається діючій владі. Розумієте? Не дуже подобається. Тому Коли влада шукає компромісу, вона може дійсно розігрувати неспроможність Ради зібрати голоси, і тоді Зеленський може цим козиряти. Є версія про політичну втому і розклад фракції. Суспільство втомлене війною, парламент втомлений відповідальністю. Депутат 2019 року, коли все це йде по зростаючій, по висхідній, це одна історія, це великі очікування збагачення, нарощування своєї такої суспільної політичної ваги, формування кар'єри. А потім ми дивимося депутат 2026 року. Це депутат, у якого під носом хтось збагатився, накрався, а політичну відповідальність треба нести йому. І це вже зовсім, так би мовити, інша логіка і інша етика. Якщо в 2019 році всі заходили під перемогу Зеленського, під бренд перемоги, сьогодні кожен рахує свої персональні ризики. Оскільки депутати перетинаються із власним народом частіше, ніж Зеленський, вони приблизно уявляють рівень не лише розчарування, а й рівень розлючення українців проти Зеленського і його влади. 12 лютого те, що трапилось, звичайно, не катастрофа і не переворот, і не розпуск, але це індикатор. Можливо, дійсно комусь дуже не сподобалося, не хотілося прийти в Раду, щоб не раптом не нарватися десь на когось із Європейської солідарності, щоб їх затиснули в куточку і запитали, задали кілька неприємних питань. Тобто, якщо фракція влади не може забезпечити 226 голосів, то це означає, що система перейшла в фазу хиткої рівноваги. Це вже не сила, це балансування. І депутатам-мажоритарникам із депутатських груп теж нема особливого резону голосувати із більшістю, недобільшістю, точніше, адже вони не знають, за якою системою будуть відбуватися наступні вибори. Тому, по суті, багатьма оцей розгардіяж сприймається як початок передвиборчої конфігурації. Без офіційних виборів кампанія вже почалася. Депутати думають, хто буде новим центром сили, чи з'явиться новий проект і чи з'явиться місце в новому проєкті в їхньому, чи варто залишатися в старому бренді. Якщо старий бренд набирає не більше 10%, то в той список мало хто втовпиться. Тому з'являється формула партія Зеленського, і це така страховка персонально для Зеленського.
Головне, чи здатна влада в умовах війни дозволити собі парламент, який не керується автоматично. Демократія – це добре, але хаотична більшість під час війни – це також великий ризик. І тут парадокс. Монобільшість створювали як інструмент стабільності. Сьогодні ця монобільшість є інструментом дестабілізації. Можна жартувати про ротавірус, можна зводити все до технічних збоїв, але правда простіша. 12 лютого Верховна Рада показала, що автоматичної більшості більше нема. Навіть не збирається кворум 226 голосів у залі. Є групи депутатів, яка рахує власні перспективи, є президент, який не може просто подзвонити і зала заповниться, є Банкова, яка готує нову упаковку для старого продукту. Це не кінець системи, але це кінець ілюзії про тотальний контроль. І коли парламент починає хворіти у день важливих рішень, це означає, що політичний імунітет влади слабшає. Питання тільки одне: це короткочасний спазм чи початок великої парламентської перебудови з відповідним розпадом? Старші пам'ятають, чим закінчилась перебудова. Це був Tsybulko Talk, без ротавірусів, тільки політичні симптоми. Поставте, будь ласка, вподобайки, поділіться цим відео. Мені здається, ми говоримо про важливі речі на каналі Tsybulko Talk. Дякую. І дякуємо нашим воїнам за стійкість і державницьку позицію.